Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я. Ах, поки що тільки одна людина, остальні в рейсах, а ще деякі не на зміні, я не знаю. Зараз намагаюся з ними зв'язатися, якщо не будуть відповідати, видам догану.
Де, де пан Артем, де пан Артем Подільський?
А Подільський не знаю, да. Не володію інформацією.
Викли, викликайте.
Добре.
Вітаю, та.
Бажаю здоров'я.
Он у вас там, он я побачив, машиніст побіг чи слюсар.
О, так, так.
Пан Подільський в роздягальні. Становтеся на код п'ять. Становтеся на код п'ять.
Шановний, ставайте всі до стіночки. Ось сюди станьте, будь ласка.
Бачу, що ваші співробітники щось у неділю курили чи бухали, бо не знають, що таке код п'ять і як ставати на нього. Бажаю здоров'я, мене звати Андрій Хідейович, ваше посвідчення, будь ласка.
Бажаю.
Переглянув посвідчення добре, закрив посвідчення, продав апарата. Ваше посвідчення.
Я посвідчення перегляну, закрив посвідчення, проходимо проти встановити особи. Ваше посвідчення, пане.
Пане Хідейоші, а можеш питати, що, що тут сталося? Просто трошки не
Зараз, зараз розкажу. Мені потрібно просто розуміти, хто у вас хто є співробітники, які в них ранги. Ваше посвідчення, пане. Слюсар у вас? Чи ви слюсар?
зрозумів. Да, це слюсар.
Добре, все. Дивіться, завітали з пане президентом. Ми хочемо побачити повністю вашу роботу, як працюють ваші поїзда. Я бачу зараз двоє диспетчерів, двоє помічників машиністів, тому пане президент відправиться з одним диспетчером і з одним помічником машиніста в один маршрут, а ми з паном Артемом Подільським і з іншим помічником машиніста відправимося в інший маршрут. Подивимося, як ви працюєте, як помічники, мі- е, помічники машиніста розносять чай, постіль і все інше. Тому готуйте потяги, е, Київ-Дніпро, Дніпро-Харків, будь-що, будемо відправлятися. Слюсарі можуть працювати далі, ремонтувати колії.
Е, зараз я. Ага, значить, це провідник.
Виберіть, виберіть собі одного помічника.
До помічника може треба ще провідник, якщо не помиляюсь. Добре, тоді пан помічник машиніст за- замінить провідника. Добре. Добре, пан Захар за мною.
А, окей, пане президент бажає один потяг.
Так, Роман, тоді ви зі мною.
Пане президент бажає один.
Зараз почекайте, ми зараз прикотимо постіль, добре? Очікуйте тут, пане Захар, за мною.
Добре, але пане президент бажає один потяг великий, тому готуйте всіх співробітників разом.
Е, хто буде, буде мене в потяг, пан Андрій?
Ви будете, ви будете вести потяг, ваш інший диспетчер буде помічником, а ці двоє буде контролер та хто у вас там ще є.
Так, тоді я з Подільським їду, виходить, так?
Добре. Ні, пан, дивіться, дивіться, пане Артем Довбик, ви берете пана
Так, всі разом, розумієте, всі, всі разом їдуть в одному потязі.
А, зрозуміло.
президента, пан президент, дивіться, як ви розносите постіль, чай, з паном Шевчиком. Роман Шевчик розносить постіль, чай т д. Ви керуєте потягом. Я їду з Захаром Захаровичем, з паном Андрієм Хідейоші. Е, ну, Захар Захарович. Е, пане давайте, давайте, мабуть, Захар Захарович поведе потяг.
По- Хлопці, хлопці, дивіться, дивіться, почекайте. Ні, почекайте, почекайте, дивіться. Ви берете один спільний потяг, усі чотири хлопці, усі чотири, усі чотири. Але Артем Подільський, наприклад, сідає за керування потягом, а інший заступник, тобто диспетчер, його помічник, а ви двоє виконуєте іншу роботу. Тобто хтось робить чай, хтось роз- розносить постіль. І виконує інші роботи. Вас ж там, вас ж там багато. Да, всі поїдемо в одному потязі.
Ага, все, зрозумів. Так, значить, дивіться, е, я розношу чай і постіль, бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Пан Артем Довбик перевіряє гальма потягу.
Ну, Захар Захарович вести, веде потяг.
А Паша?
Ну, Паша Захарчук. Ну, мабуть, можете просто теж е, розносити постіль.
Добре, проведіть нас, де очікувати потяг, який буде. Ми будемо там очікувати.
Добре, і пане президент та, та пан Андрій, якщо хочете, можете виходити на платформу.
А це потяг.
Добре, проведіть на якій, якій самій платформі стоїть, будь ласка.
Так, давайте я вас проведу, ходіть зі мною.
Так.
Пане.
Жесть.
Так, тут.
Все, чекаємо потягу.
Так, так, або тут, або на тій другій буде платформі.
Добре.
Де є відкритий плацкарт?
Так, давайте я вам покажу, заходьте за мною. Так, ось ваш, ваш плацкарт.
Дякую, дякую.
Проходьте, пане, пане президент.
Кому, пане президент, вам постіль?
Ні, на жаль.
Так, заходьте сюди. Так, візьміть постіль, будь ласка, вам.
Так, взяв постіль, поклав до себе на, на ліжко. Дякую, дякую, дякую.
Будь ласка.
Так, Павло,
Зараз.
так, візьміть, будь ласка, вашу постіль. Чай, кава, щось бажаєте?
Е, Каву мені, будь ласка.
Добре.
Гарної гри.
Дякую.
А, вибачайте, коли відправлення, пане?
Е, зараз запитаю. Відправлення відбудеться о дев'ятнадцятій нуль нуль.
Добре.
Хтось кликав? Чи це моя в рації? Так. Слухаю.
Увага! Хімічна загроза. Увімкніть телевізор або радіо для отримання подальших інструкцій. Увага! Радіаційна небезпека.
Це мені дадуть, бо я вам дозволю. Або відійдіть, будь ласка. О, хто там? Ти тут не зайдеш. А, ні, закрий.
Все.
Бажаю здоров'я. Так, ось ваша постіль, ваш чайочок. Наслаждайся поїздочкою. Пане Хідович, це теж вас пост, ваша постіль, ваш чайочок. А може треба ще, може у них є свої домашні улюбленці. Гарного дня, можете їхати далі, до побачення.
Дякую.